Всім привіт! З вами Льоля, оглядачка форумних драм, і сьогодні я вам, як завжди, окрім гарного настрою, принесла ще й найпопулярніші обговорення історії жінок, чоловіків з українських жіночих форумів та threads. Сьогодні ми з вами поговоримо в основному про жіночу дружбу. Чого жіночу? Тому що написана вона жінками. Поговоримо, які проблеми в них виникали, почитаємо їх реальні історії, переживання і, можливо, дамо їм якісь поради, які вони в нас, звісно, не просили, але ми їх дамо. Ставте цьому відео вашу вподобаєчку, залишайте коментарі, не забувайте з приводу історії, які викликали неймовірні у вас емоції і жагу до викладення вашої думки. Ну і також не забувайте підписатись на цей канал під час перегляду. Також нагадаю вам за свою маленьку мрію. У нас, звісно, часу лишилось зовсім трошки, але, можливо, чудо якесь та різдвяне та й буде. 3000 підписників до Нового року. Все, дякую вам велике, що дивитесь зараз це відео, за вашу підтримку. А ми переходимо до історії. Так, що я вам сьогодні підготувала? Почнемо ми з такого прекрасного threads. Я сказала своїй подрузі, що мені шкода, що її чоловік не любить її так сильно, як мій мене. Моя ж ти рибка. Вони живуть 50 на 50, а мій повністю мене забезпечує та оплачує будь-які мої хочу. Чи гнида я? Так. З такої великої, великої, великої букви. Це особисто моя думка. Давайте почитаємо думки інших в коментарях. Коли ви усі розійдетесь, не бажаю вам цього, але все в житті буває, без грошей з 4 людей залишитесь тільки ви. Як би сумно це не звучало, але... Так, згадала наші запеклі сперечання з подружкою. Її чоловік повністю забезпечував. Ми зі своїм 50 на 50, і в грошах, і в побуті. Так вона мені все казала, що мужик повинен, що ж то за мужик. А я казала, що, наприклад, піти купити нову білизну гарну мені не треба просити. Закінчилось більш-менш однаково. Її чоловік знайшов іншу і вигнав їх з дитиною з хати, яка була записана на... <laughs> Вгадайте на кого? Правильно, на маму. Я знала, що мій зраджує, вигнала сама. Різниця тільки, що я легше перенесла розлучення, бо вже мала дохід, а вона все з нуля. З другого речення абсолютно не випливає, хто кого сильніше кохає. Власне, кількість історій, коли чоловіки кидали дружин, яких повністю забезпечували, і сформувала мою прихильність до підходу 50 на 50. Я не хочу ні від кого залежати і не хочу, щоб моє життя в одну мить перевернулось у випадку розриву. Та, можна хотіти, мріяти, ну, взагалі хотіти, типу, щоб чоловік там чи хтось Хоча б хтось тебе забезпечував повністю десь там, а ти цей. Але просто дійсно потрібно, нам всім хочеться вірити в щось класне, цей, але добре, ми не беремо розлучення в розгляд. Всі живуть щасливо і класно. Але, блін, ми ж, ну я не знаю, ми не роботи, ми не вічні. З чоловіком елементарно може щось трапитись. І потім, дай Бог, якщо в тебе виходить і взагалі, ну, коротше, ти можеш почати все з нуля, піти на роботу, і для тебе це, ну, типу, та, трошки дискомфортно, але, ну, виходить. А є ж купа історій, коли не звикші, не привикші, не хочуть і ще щось, і потім це дуже складно пережити. Коли живеш насправді щасливо, не приходиться це доводити іншим, а тим більше когось принижувати. <laughs> Погоджусь. Цілком можливо, що ваш відкуповується таким чином від вас, свідомо або не дуже, бо гуляє, живе там подвійним життям, має дохід, про який ви не знаєте. Коли йому буде потрібно, піде від вас одним днем і забере все, що зможе, і фактично, і юридично. А як там справи в подруги, вас не має обходити. Може, той <laughs> половинщик їй будинок на березі Середземного моря купить з зекономлених грошей і на її ім'я запише. З такою подругою і ворогів не треба, нащо лізти в чужу сім'ю, щоб що? Та, я взагалі складно собі, якщо чесно, уявляю, типу, сидиш ти з подругою, в тебе все добре. Таку ж людину і подругою складно назвати, ну, типу, і як взагалі може прийти така геніальна ідея в голову сказати, що, типу, твій тебе не кохає, а от мій кохає, бо у вас там 50 на 50, а мені здається, у таких людей, навіть якби вони були в рівних умовах, типу, або повністю забезпечували їх чоловіки, або там 50 на 50, що все одно це така людина, подругою її складно назвати, вона б знайшла причину якусь іншу, чому той чоловік її не любить, а от мене любить. <laughs> З такою точно, що ворогів не потрібно. Я сподіваюся, вона після того з нею взагалі не спілкується ніяким чином. <laughs> Тут гнида. Сподіваюсь, подруга вас записала в статус колишньої, погоджуюсь. Багато питань, а відколи це кохання вимірюється взагалі грошима, теж таке питання. Ну, якщо вона запитувала у вас про це, то це ок, якщо ні, то таке собі. Просто комусь норм жити 50 на 50, і їх це не бентежить, живуть собі щасливо. Красиво ви показали, що для вас кохання – це забезпечення, але це не аксіома, якщо що. Часто забезпечує, навіть якщо не любить, а часом любить, але не вміє заробляти і забезпечувати, а часто забезпечує, але у подружки більше і виглядає недостатньо. Щось мало тут пані напхали. Всі про кохання, всі про кохання. Вголос негарно таке говорити, тим більше ви ж не знаєте всіх аспектів їхнього життя.
Блін, мені здається, що нормальна подруга навіть і не подумає таким. Так, а хтось каже, що стосунки, які тримаються лише на грошиках, то це проституція. На цьому прекрасному коментарі ми і завершимо. Який ваш вердикт? Чи гнида пані, чи ні? Як ви ставитесь до таких подруг? Можливо, у вас були подібні історії, і ви готові ним поділитись в коментарях, діліться, будь ласка. Я вже своє сказала, подругою цю людину складно, звісно, назвати. І я дуже сильно сподіваюся, що її подружка вже колишня подружка. І якось так. А ви ваші думки пишіть в коментарях. А я поки переходжу до наступної історії. Пані на форумі пише: ви продовжили спілкуватися, якби ви зайнялися бізнесом більш престижною справою, ніж ваша подруга, яка працює на касі. Але через те, що ви поки новачок, ви ще не заробляєте гідно, а подруга зі заздрощів та конкуренції при будь-якій нагоді каже щось на кшталт: ти, мабуть, хотіла б заробляти більше, правда? Хотіла б, так? Ну, бізнес не всіх любить, мало хто досягає в цьому успіху. А пам'ятаєш от Олю, мою колишню колегу, про яку я тобі розповідала? Так от вона вже відкрила свій магазин білизни і дуже добре на цьому заробляє. Така розумниця, красуня. Ну а в тебе що, є успіхи? Чи ти все ще тупцюєш на тому ж самому місці, яка подружка? Може тобі кинути це і піти теж на касу, зато завжди грошики на руках будуть. Я ж про тебе дбаю. Отака в нас історія. Давайте почитаємо коментарі. Кажуть, що ні, я не підтримую токсичних стосунків. <laughs> Ні, навіщо спілкуватися з жабами, хтось пише. Авторка каже, ви правда дійсно також вважаєте, що це токсично? Що б ви їй відповіли? І хтось їй відповідає, я б відповіла, займись своїм життям, а я розберусь без тебе. Ну і Олькіним хай не забуває. Її життям теж може поцікавитись. Хтось каже, тю, і скільки це вже продовжується, я б вже їй плюнула поміж очей, та й все. Так, послати її пора. Хтось каже, що от в якоїсь коментаторки теж таке було. Спілкування зійшло на ні. Останнього разу сказала людині прямо, що думаю про її взагалі те, що вона каже. Дружити з менш забезпеченими можу, якщо вони адекватні. Хтось каже, авторко, друг – це той, хто підтримує, радіє з тебе, погоджусь. Якщо людина тебе принижує чи знецінює і називає це турботою, то турботою це автоматично не стає, це стає приниженням і знеціненням. Погоджуюсь. Однозначно взагалі перестати з нею спілкуватися. Заздрість, ну просто ж на лице. Старайтесь поменше з нею спілкуватися. Хоча я впевнена, що ваша подруга сама почне найближчим часом дистанціюватись від вас, особливо, якщо ваші справи підуть вверх. Погоджуюсь. Це вона зараз так коле її, бо щось там тільки на початку щось не виходить. Не знаю, ну, Чисто з того, що авторка розповіла, можливо, там вночі десь і думає, хоч би в неї нічого не вийшло, хоч би нічого не вийшло. Але це чисто моя думка. Ви що думаєте з приводу цього? Чи продовжували б, ну, якби теоретично у вас теж така подруга була, або, можливо, і дійсно була, чи продовжували ви спілкуватися, чи ні? Можливо, прямо щось сказали, чи просто завершили будь-яке спілкування і нічого взагалі не пояснювали, не казали людині. Щоб ви могли порадити пані, пишіть в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Я не права щодо подруги. Подруга переїхала в нове місто в вересні. Перед переїздом я сказала їй, що за чутками можуть бути проблеми з електрикою, і запропонувала пошукати будинок із газом. Також запропонувала об'єднатися і заздалегідь купити зарядну станцію, лампочки, там гірлянди і підготуватися до зими. Вона назвала мене тривожною і відповіла, що десь і кур доять, і що проблеми потрібно вирішувати в міру того, як вони з'являються. У результаті вона орендувала квартиру в багатоповерхівці. Зараз скаржиться, що сидять без світла і не можуть приготувати їжу чи навіть розігріти. Я запропонувала купити їй маленьку плитку і балончики газові, я так розумію. Сказала, що допоможу обрати. Ні, не хоче. Спитала, що ж вони їдять, і вона відповіла: їжу. Скаржиться, що діти в неї на голові. Я знайшла поруч з її будинком безоплатні заняття. Якщо ще на там порадах за квартиру я ще така не могла зрозуміти, що там відбувається, але оце, що йде далі, стає трошечки все на свої місця і більш зрозуміло. Я знайшла поруч з її будинком безоплатні заняття для дітей ВПО, ніхто нікуди не пішов. Потім вона скаржиться, що не може знайти танці для дітей неподалік. Я знайшла і скинула їй інформацію, сказала велике спасибі, але на танці діти все одно не пішли. На скарги про колишнього чоловіка я просто її вислуховую. Слава Богу, що і пані не намагається якось вирішити ще й ситуацію з її колишнім чоловіком, бо це було б вже перебор. В інсті ми часто надсилаємо одна одній ролики. Нещодавно я надіслала їй ролик про порушення якого? Якогось, коротше, циклу і про те, що цей аналіз можуть здавати і дівчатка. Це може допомогти уникнути проблем в майбутньому. В неї дівчатка, в мене хлопчики. Просто ролик, без коментарів. На це отримала повідомлення: а що хлопчикам треба? Яйця міряти? Я відповіла їй, що раз на рік вожу дітей до ендокринолога, бо є певна проблема. І так, там це дивляться. Вона назвала мене тривожною, бо я воджу дітей до лікарів. Наприкінці вона написала: «Сідай п'ять, в тебе свої діти, роби з ними що і як захочеш. Я не ділюсь з тобою роликами про члени та яйця хлопчиків, бо вважаю, що батьки самі в курсі, що і як робити зі своїми дітьми. Я зі своїми розберусь і без роликів в інсті. З твого боку це виглядає як повчання, і ти часто так робиш. Якщо мені захочеться в тебе спитати, я сама спитаю, без настанов. Дякую за розуміння. У мене, якщо чесно, по історії до обох панянок, звісно, питаннячка. Але от є такі люди, ну от я, наприклад, коли їм ти щось розповідаєш, чимось ділишся своїми емоціями. Ти, думаю, так багато хто, ми коли щось розповідаємо, чимось ділимось не дуже позитивним, там з тим, з чим стикаємося, ми просто хочемо розповісти, просто поговорити, не знаю, і нам не потрібно, це от чоловічий прикол. А інші от відразу знаходять рішення питання, а інколи просто потрібно вислухати. Але в цій пані також таке відчуття, що вона опікується цією своєю подругою, що їй не скажи, все намагається щось знайти, порадити, ще щось. Це теж трошки втомлює. Я не знаю, можливо, у вас якась інша думка з приводу цього, пишіть, а ми поки почитаємо коментарі, що тут думають, можливо, тут більше деталей. А хтось каже, подруга не потребує порад, їй потрібно просто вислухати і поспівчувати, погоджуюсь. Я теж була в таких ситуаціях, коли ти там до когось приходиш, можливо, просто ділишся своїми емоціями, що там, ой, не можу знайти садочок, ще щось, але я сама можу вирішити це питання там чи будь-яке, та? І я просто по-людськи потребую, щоб зі мною поговорили, я висказала ще щось. А є люди, які от відразу вирішення проблем, ще щось, потім ще ображаються, що ти не робиш так, як тобі порадили і тобі сказали. Хтось радить менше нею займатися, ви зачасто їй в попку дуєте. В мене є така подруга, як ви, не виношу її взагалі великої кількості, на все в неї є своя порада. Постійно закликає бігати по лікарям, пити вітаміни, бігати крос. Коротше, куча порад і там взагалі оцінок мого життя, які мені не потрібні. Авторка каже, це забирає багато сил, якщо чесно, якщо просто слухати. Серйозно, просто вислухати людину більше сил, ніж після того піти щось там шукати, купляти, вибирати і тому подібне. Мені здається, що навпаки. Мені, якщо й жаліються, я пропоную цю проблему вирішити. Так, хтось радить перестати наздоганяти і рятувати. Ви як та токсична мати, після якої ходять до психолога, а мама хотіла тільки найкращого. Вона сама вирішить свої проблеми, від вас треба просто вислухати. А хтось навпаки вважає оту подругу дуже токсичною. І я б З нею перестала повністю будь-яке спілкування. Ви думаєте, як взагалі, хто більш токсичний, та подруга чи та? В мене до обох питання є. Хтось каже, блін, та ви ще й відслідковуєте, зробила вона так, як ви сказали, чи ні? Авторе, ви дуже гарна подруга, і я вірю, що ви щиро хотіли допомогти, але це їй не потрібно. Якщо вона вам хоч якось потрібна, там просто слухайте її, те, що вона там вам розповідає, жаліться. Якщо ні, забийте і взагалі завершуйте будь-яке спілкування. А хтось каже, а чого ви взагалі називаєте її подругою? Як для мене, ви просто безоплатна яма для зливу гімна. Ну так, можливо, я ж кажу, до обох питань, можливо, дійсно є ж такі люди, блін, такі мене теж бісять, коли от погано, постійно все погано, і ти от дійсно як ота зливна яма для всього негативу, який є. Просто тут теж питаннячко, чи це дійсно так, чи це інколи вона їй щось розповідала. Хтось каже, ви що, мужик, це вони так коли жалієшся, реагують, починають давати свої поради і шукати вирішення проблем. А подруга має поруч голову покласти, погладити по плечу і сказати, що все буде добре. Автор, мені здається, ви занадто сильно її напрягаєте своїми порадами і рекомендаціями. Мене б це теж напрягало, ці постійні ваші якісь от поради. І якщо вас не питають взагалі нічого, то і не потрібно до них лізти. У вас є сім'я, так там і розповідайте, що і кому як робити, і що перевіряти. Ви що думаєте? Чи не права авторка з приводу подруги? Як би ви відреагували, якби були на її місці? Чи дійсно вважаєте, що вона просто от зливна яма для негативу? Або, можливо, там щось поділилась, а от це навпаки така подруга, що от постійно з нею як краще, от вирішує проблеми, спасає, допомагає і щось постійно там вчить, як потрібно. Які у вас емоції викликала ця історія, діліться, а ми почитаємо наступну. Подруга змінилась після психотерапії, і з нею стало дуже складно спілкуватися. Вона почала відповідати запитаннями на запитання, якось сперечатися. Раніше спілкування було душевним, вона могла дати мені хорошу, як мені здається, пораду, або я їй. Коли в мене була дуже складна ситуація в житті, я запитала її, як би вона вчинила на моєму місці, і вона сказала: я не на твоєму місці. Мене це образило, ніби відмахнулась, хоча раніше, коли ми збиралися і хтось ділився своєю проблемою, ми могли це обговорити. Почитаємо коментарі, що думають, чи психотерапія в цьому винна, чи хто. <laughs> Хтось каже, порозумнішала ваша подруга. <laughs> <laughs> Хтось каже, зробіть очну ставку, ви подруга і психотерапевт, і дізнаєтесь багато що нового про себе. Може бути. Не спілкуйтесь, якщо неприємно, ділов-то. Як все просто. Чомусь склалась така думка, що, можливо, ви її використовували як жилетку для злиття своїх проблем, і ваші проблеми ставали тягарем для неї. В мене сестра така ниє постійно, мінімізувала будь-яке спілкування, тепер ниє, що я погана і не хочу її вислухати, а мене просто дістало це все. <laughs> Хтось каже, вона вам не жилетка, щоб поплакатись, і не Вікіпедія давати поради. Так, можливо, вона ці ваші задушевні бесіди сприймала інакше, можливо, їй вони були неприємні і виснажували те, що вона має давати вам якісь поради, приймати за вас рішення. Хтось питає, а чому ви вирішили взагалі, що винуватий психотерапевт і що вашій подрузі хтось сказав і рекомендував відмовитись від подруг? Погоджуюсь, це як, знаєте, в сімейних парах буває, типу, там хтось із партнерів пішов до психолога там, чи до психотерапевта, і там якось з іншої сторони відкрились ситуації, в яких він чи вона були, і вони починають щось змінювати. Та? І хто винуватий? Не людина, яка гімно робила і випадково <laughs> після роботи з психологом в іншої відкрились очі, а винуватий психотерапевт. А, ще авторка теж пішла до психолога. Цікаво, пішла в поле дізнаватись, що ж там, як воно відбулося. І хтось каже, що кордони от вашої подруги, вони не випадково з'явились і різко. Кордони завжди були і є. Інша справа, що ви їх навіть зараз, працюючи з вашим психологом, взагалі не в стані побачити і зрозуміти. На наступній сесії обов'язково підніміть це питання із вашим психологом. Я була з двох сторон автора. Я не ходила до психолога, але попрацювала над самооцінкою, навчилась говорити «ні», відстоювати взагалі свою точку зору. І частина подружок відсіялась, тому що для них було чомусь боляче чути те, що я там не поїду в 11 вечора в інший кінець міста, там переустанавлювати вінду, наприклад. Плюс я сама перестала спілкуватися з подругою, яка підсіла на психологів в декреті і починала мені при кожній взагалі будь-якій зустрічі проводити психоаналіз, чому я не хочу дітей, буквально часами. Одним словом, якщо вам перестало взагалі подобатись спілкування, закінчуйте, погоджуюсь, і не потрібно бідних психологів тому винити. Батьки зараз винять психологів, що от раніше було нормально, а зараз у всіх бідах винні батьки там чи ще щось, от ходите до своїх психологів. Вон вже подруги починають нервувати. А хтось скаже, що у вас типова взагалі реакція людини з токсичною поведінкою. Змінюйте себе. Ваша образа – це ваша маніпуляція і ваша дитяча реакція. Спроба взагалі хоч якось підігнати під себе людину. Емоційний тиск. Попрацюйте свої обідки з психологом. І давайте останній якийсь коментар. <laughs> Хтось каже, тепер вона попрацювала над своїми особистими кордонами. І я б з такою не спілкувалась вже, не люблю таких з особистими кордонами. А ви що, любите людей з особистими кордонами чи ні? Пишіть в коментарях, також діліться вашими думками з приводу історії. Чи вважаєте, хто винуватий, психолог чи ні? Чи спілкувалась би з такою подругою? Можливо, були в такій ситуації? Що взагалі думаєте? Можливо, маєте якісь поради для пані авторки? Пишіть в коментарях, а ми почитаємо останню історію на сьогодні і підемо жити це прекрасне життя. Ви пішли на день народження? Запросила мене подруга на дитячий день народження, так як давно не бачились, я була рада. І напередодні дзвоню їй, щоб уточнити це в п'ятницю там чи в суботу. Вона відповідає, що все переноситься, так як багатьох дітей немає, хто в поїздці, хто хворий, буде справляти на наступний тиждень. В неділю я чітко запланувала провести весь день в ліжку, нікуди не йти. І тут телефонує подруга і каже, що передумала, збере кілька дітей в дитячу кімнату і пару своїх подруг. Ми десь в кафешці посидимо. Я не дуже зраділа, але думаю, ладно, трохи напрягало те, що потрібно подарунок шукати. Але я вирішила ще поспати. І тут вона знов телефонує, я не піднімаю, без звуку, телефонує чоловіку, просить мене розбудити, бо терміново. Просить купити 9 кульок, і я погодилась, але вже напряглась. Тут за годину телефонує ще раз і знову чоловікові, щоб мене розбудив, щось дуже термінове, і просить приїхати на 30 хвилин швидше і зайняти нам столик в кафе. Чесно, мене аж шлях трафив. Кажу, sorry, якраз хотіла тобі дзвонити, мені потрібно на роботу, мене не буде, я б теж так зробила. Вона подругу чи організатора на день народження покликала, там, я не знаю, поїдь, забери, купи, приїдь. Розвернулась і лягла спати. Вона образилась. Сьогодні зранку написала повідомлення: тебе совість не мучить там взагалі? Ну йо-майо, серйозно? Що тут в коментарях кажуть, серйозно чи не серйозно? <laughs> Хтось каже, вона нагла, <laughs> погоджуюсь. Складається враження, що той двіж Париж вона суетить для якоїсь мамочки, з якою їй срочно треба налагодити контакт. Вашими руцями було б легше, а так все сама, все сама, вас совість там не мучить.
Якщо ви не пропонуєте якусь допомогу, то з її боку це хамство і використання вас по повній програмі. З чогось вона вирішила, що ви їй повинні. Я б вже давно послала її на три веселі букви. Ну, у вас, напевно, принципи і віра в те, що є справжня там жіноча дружба. Я ж не знаю, що там найкраща подружка – це чоловік і подушка, як казала моя бабуся. Якщо спілкування не приносить мені будь-яке задоволення, і я відчуваю, що мене використовують, воно завершується. Правильно, пані робить. Авторка каже, що вона не пропонувала взагалі ніякої допомоги, і взагалі я була дуже здивована такому різкому запрошенню. Я добре ставлюсь до її дітей, і я хотіла б там якийсь гарний подарунок вибрати, а не бігти в останній момент і купувати будь-що. І кульки хай не забуде, і також столик зайняти. Тому я не мала часу на пропозиції жодної допомоги. Не люблю людей, хтось каже, які хочуть всі свої потреби, питання, проблеми вирішити чужими руками. Теж була така подружка, подружили 12 років, запросила на день народження. Я за 3 дні попередила, що нас не буде, були проблеми і не виходила піти. Образилась і не спілкуємось більше. <laughs> Хтось сміється, що чоловік безсмертний взагалі наважився розбудити, коли отак подружка телефонує, що й срочно, і срочно. Авторка каже, що ну я допускаю, що людина може там щось не встигати, що можна там коли-неколи виручити, але бляха-муха, ну от що тобі заважає купити кульки, чи прийти на 30 хвилин швидше, чи почекати на місці той столик, нахрена ти мене будиш? Причому мій чоловік в житті б мене не розбудив, там точно був такий тон, що він повірив в кінець світу. А у пані чоловік такий злякливий. На цьому прекрасному коментарі ми завершимо читати історії, їх обговорювати. Пишіть, нагла пані авторка чи ні, як ви ставитесь до таких подруг, можливо, були в таких ситуаціях, коли ви спите собі вихідні, буде день народження, починається, не буде, а потім оп, і є, і напрягають вас списком справ, які потрібно зробити на цей день народження, кульки купити, столик зайняти, ще щось зробити. Чи ви б пішли б, якби були на місці авторки, на день народження, чи, можливо, так само вчинили і просто сказали б там, в мене справи, вже не виходить. Або, можливо, напхали б подрузі в панамку і розповіли все, як є, чого ви не хочете і не підете до неї на день народження. Пишіть ваші коментарі, а в мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я впевнена, поставили вподобайку, залишили коментарі і не один, підписали, що обов'язково на цей канал під час перегляду цього відео. Ну і ставайте спонсорами і дивіться всі мої відео першими. Також нагадую, що рівні спонсорства будуть ще Доповнюватись, оновлюватись, тому слідкуйте за оновленнями, можливо, знайдете цікавий для вас варіант. Також, якщо не хочете ставати спонсором на постійній основі, але бажаєте підтримати мій канал, на екрані ви бачите баночку. Дякую вам за перегляд, за те, що провели цей день, вечір, ніч, можливо, чи ранок зі мною, з цими класними історіями. Пишіть, як вам взагалі такий формат, коли ми ділимо на батьків, на подруг, там, можливо, я не знаю, там, що ще буде, зради, там, можливо, я додам чоловічі історії. Пишіть, як вам, чи вам заходить. Також не забувайте відмічати мене в threads під класними, цікавими постами і обговореннями, історіями. Всі посилання на мої соцмережі ви знайдете в описі до цього відео. Ну, а якщо це не threads, а якийсь там форум, чи Фейсбук, чи Тікток, не знаю, де ви що знайдете, можете мені скидати в Інстаграм. Посилання на Інстаграм також в описі. Все, дякую вам велике за увагу. До нових зустрічей з новими історіями. Все, люблю, цілую, па!